Чи можна відкрити власну справу вже у шістнадцять? Звучить нереально, але це справді працює. Мені шістнадцять, і я маю власну міні-кондитерську на маминій кухні. Люди мають різні смаки і завжди замовляють бенто-торти, макарунси, капкейки. Звісно ж, всі ці рецепти можна знайти в Ютубі. Але коли ти вчишся готувати це під керівництвом справжнього майстра, це дає тобі безцінні вміння. Я уже заробляю на свою мрію. Отож, обирай профтех. Це твій шлях до успіху!